У нас намагалися вкрасти десять місяців життя, але не вкрадуть навіть свята. Бо українці непереможні і незламні саме завдяки бажанню жити. А життя – то не тільки щоденні турботи та подолання проблем. Життя – це радість, обійми і свята попри все. На тому і стоїмо.
От вам і хороша новина. На інтерактивній мапі проекту «Лун місто» тепер можна знайти новорічні ялинки та ковзанки України. Зараз ми на мапі е, маємо сорок локацій, розрахованих передусім на дітей, і перелік доповнюють.
До речі, раніше Лунмісто запустив інтерактивну мапу закладів, що працюють під час відключення світла. Також з орієнтирами, де можна випити кави, зігрітися, попрацювати, а може навіть пограти у настолку.
О.
Про нові настільні ігри, які виготовляють незламні українці в окупації та під обстрілами, в наступному сюжеті.
Дуже вчасно ми зробили цю монополію, тому що вимкнули світло, відкрив коробочку, запалив свічку та грай собі і грай.
Навіть за найскрутніших часів українці знайдуть у собі сили залишатися в доброму гуморі та заряджати їм усіх довкола. Мелітополець Сергій разом зі своїми друзями Дмитром і Олександром спромоглися під час війни, сидячи в окупації, створити маленький бізнес. Хлопці розробили кілька позитивних настільних ігор.
Я зрозумів, що треба підтримувати, як хлопці наші підтримують нашу країну, сидячи в окопах, я зрозумів, що треба підтримувати народ на якомусь морально-психологічному рівні. Це теж дуже важливо.
Першу гру під назвою «Що за мем» почали створювати за кілька місяців до повномасштабного вторгнення.
Спочатку е, прийшла ідея зробити гру, яку моя жінка Євгенія побачила у Тіктоці. Вона мені тоді сказала, що я можу це зробити краще. І я дуже змотивувався і почав це робити.
Дизайн ситуації та текст вигадували самостійно, дебютні сто примірників гри розлетілися за лічені дні. Тож хлопці вирішили працювати далі. Друк першої великої партії замовили двадцять другого лютого, а вже двадцять четвертого усе пішло шкереберть.
Завод знаходився у Харкові, де було дуже все погано. І ця гра була готова десь наприкінці травня, коли не вдалося взяти Київ за три дні.
Що можна? І
Незважаючи на складнощі, настолка «Що за мем» стала популярною завдяки Тіктоку, а її розробники отримали можливість донатити Зе Ес У і мотивацію працювати ще більше. У Сергія в Мелітополі був власний комп'ютерний клуб, який він зачинив, коли місто опинилось в окупації. За деякий час він спробував відновити його роботу.
Спробував запустити роботу е, свого клуба і подав у український місцевий е, телеграм-канал реклами, що клуб знову відкрито. І до мене приїхали, до мене приїхали і почали мене обвинувачувати, звинувачувати в тому, що я спонсор тероризму, що мене треба заграти. Почали в мене перевіряти телефон. Я тоді трохи був в шоці, як вони не знайшли перше. Це в моєму особистому тіктоці останній пост був про інструкцію, як донатити на Зе Се У.
Сергію дуже пощастило залишитися цілим і неушкодженим, але ідея реанімувати бізнес провалилась. Тож він разом із друзями почав працювати над наступною грою. За її основу взяв класичну монополію, яку переробив на український лад і додав жартів.
Почав вигадувати смішні ситуації по типу, коли ваша бабуля кинула банку з варенням у ворожий безпілотник, і в такому дусі.
Закінчивши розробку гри, хлопці зрозуміли, що нормально працювати в окупації не вдасться, та й це дуже небезпечно. Сергій виїхав із Мелітополя до Києва, його друзі на заході України, а бізнес налагоджують онлайн. Зараз працюють над створенням наступної гри, підтримують Зе Ес У і моральний дух українців, а самі мріють якнайшвидше повернутися додому.